Митрополит Епіфаній зійшов на престол Православної церкви України. Після церемонії інтронізації він офіційно очолив єдину помісну церкву і стає до виконання своїх обов'язків. Урочисте богослужіння зранку розпочалося в Софії Київській. Побачити все на власні очі змогли не всі. Пускали до собору тих, хто отримав запрошення. Не побачили поміж присутніх і патріарха Філарета. Чому, розкаже Роксолана Бичай.
Близько восьмої ранку людей почали впускати до Софії Київської. Через ось ці рамки з металошукачами пропускають лише тих, хто має запрошення на літургію. Окрім запрошень, ті, хто хотів потрапити на богослужіння, мали знайти своє прізвище у списку запрошених. Так обмежили кількість присутніх через те, що собор не міг вмістити всіх охочих, пояснив раніше митрополит Епіфаній. Почали літургію о дев'ятій ранку. Інтронізацію вперше звершували під час літургії не за московською, а за грецькою традицією. Церемонію провели представник Вселенського патріархату митрополит Еммануїл Гальський, архієрей Православної
Του και της θυσίας ασφαλώς εκάστου κληρικού.
Здійснилася мрія багатьох поколінь православних українців.
церкви України Макарій, який до об'єднання церков очолював автокефальну, та митрополит Вінницький Симеон, що раніше належав до Московського патріархату і перейшов до помісної церкви. Вони по черзі садили Епіфанія на спеціально виготовлений до церемонії трон із вигуками «Аксіос», тобто «достойний». Після цього Епіфаній одягнув ознаки предстоятельського сану – хрест та дві панагії, невеликі нагрудні образки Богоматері, право носіння другої панагії – привілей предстоятелів помісних церков. На церемонію приїхали представники Константинополя та Афону, Української православної церкви у США та Канаді, предстоятелі греко- та римо-католицької, а також протестантських церков, а також український президент з дружиною, політики та урядовці. Почесний патріарх Філарет на церемонію не прийшов через погане самопочуття. Після вручення жезла до Епіфанія звернувся член синоду, який опікувався українським питанням під час надання томосу, Еммануїл Гальський.
Κύριε Επιφάνειε, εξοχότατε κύριε Πρόεδρε
Сьогодні ви інтронізуєтесь як перший предстоятель нової православної церкви України. Сьогодні радіють душі тих отців, які віддали життя своє у сповіданні за здійснення тут внутрішньої адміністративної незалежності. Сьогодні єдність українського народу стає реальністю і благословенням.
З Божою допомогою справа єдності українського православ'я буде також успішно завершена, як успіхом увінчалася столітня боротьба за автокефалію. Якщо дотепер перед нами стояли завдання об'єднатися в помісній церкві та отримати томос про автокефалію, то нині нам належить утвердити звершене єднання.
На завершення усі присутні заспівали пісню «Многая літа».
Мене запросили як прихожанина Михайлівського Золотоверхого монастиря. Було дуже торжественно, серце розривалося дуже гарно.
У Софії багато інтронізувалося митрополитів київських, їх було понад сто і більше, але цей митрополит, унікальність інтронізації полягає в тому, що це є митрополит визнаної автокефальної православної церкви України.
Роксолана Бичай, Вадим Тимофєєв, Владислав Тягун та Сергій Тищенко. Новини на Першому.
Церемонія інтронізації збіглася з ювілеєм митрополита Епіфанія. На престол Православної церкви України він зійшов точно в своє сорокаріччя. Мої колеги побували і в Буковинському селі, де ріс майбутній предстоятель, і на Рівненщині, де починав свою кар'єру церковника. Що вдалося дізнатися, дивіться далі.
Митрополит Епіфаній в миру Сергій Думенко народився на Одещині. Дитинство провів у селі Стара Жадова на Буковині. Ось це хата його батьків. Наша знімальна група вдома нікого не застала. Сусіди кажуть, мама та брати поїхали в Київ до сина.
З дитинства я його знаю. Хороша, наполеглива, роботяща дитина. Він приїжджав раніше часто, а потім робота, учоба. Ну так, ну знаю, що він дзвонив до мами дуже часто, переживав за її здоров'я, переживав як брати, бо він старший. Він дуже відповідальний, щоб його не попросив, я, він не відказував людям.
У школі, де навчався Епіфаній, його фото досі висить на дошці пошани.
В першу чергу змінимо підпис під фотографією Епіфанія. Я його після школи не бачила, чесно кажучи, але зв'язок з ним був. Пізніше вчився його молодший брат у школі Михайло, то через нього ми підтримували зв'язок. Міша приходив, от передавав ці книжки, які Сергій подарував школі. Про школу він ніколи не забував.
Однокласниця Епіфанія Марина Мазур згадує, він змалку ходив у церкву та казав, що буде вчитись у духовній семінарії.
В одинадцятому класі ми знали, що Сергій буде йти вчитися на священника. Якщо ми ходили в походи, то він, звичайно, підтримував цю ініціативу і з нами ходив в похід. Чи ми їздили на екскурсії, це так само Сергій був одним таким з ініціаторів.
Своє служіння майбутній митрополит починав на Рівненщині, викладав у духовній семінарії, був секретарем тодішнього митрополита Рівненського і Островського Даниїла та прес-секретарем Рівненської єпархії Київського патріархату.
Він на той час ще не був в сані, тому служіння він не звершував, але він був іподіаконом владики Даниїла, і при ньому він допомагав йому при його богослужінні. Приємно відмітити, що владика Епіфаній не забуває за Рівненщину, часто відвідує Рівненщину. Зокрема, він буває кожного року на козацьких могилах, коли йдуть вшанування полеглих козаків.
Ольга Сухова працює в церковній крамничці Свято-Воскресенського собору.
Я запомнила його в тому жакеті чорному, без воротничка. І біла сорочечка, він завжди такий підтягнутий, високий, чорнявий ходив. Ну, такий гарний хлопець був. Ну, але вже Ми ніколи не думали, звісно, не думали, але Бог, бачите, послав, що він вийшов з наших терен і став намісником нашим.
Любов Рибалко, Христина Тимофійчук, Тетяна Климчук. Новини на Першому.
Очолити новостворену православну церкву України митрополиту Епіфанію доручили торік у грудні учасники Об'єднавчого собору. Як це було і про шлях України до самостійної церкви нагадає Ірина Лгачова.
До створення єдиної помісної в Україні існувало три православні церкви – Київського патріархату, Московського патріархату та автокефальна. Торік у квітні президент Петро Порошенко звернувся до Верховної Ради, щоб депутати підтримали звернення до Вселенського патріархату з проханням надати майбутній помісній церкві автокефалію.
Це питання національної безпеки і нашої оборони в цій гібридній війні, бо Кремль розглядає російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну.
Рада проголосувала «за». Звернення Священний Синод Вселенського патріархату розглянув у жовтні. Вирішив розпочати процедуру надання автокефалії. Завершальним етапом мало стати вручення томосу, документа про самостійність новоствореної церкви, її предстоятелю. Його треба було обрати на об'єднавчому соборі. п'ятнадцятого грудня минулого року предстоятелем обрали митрополита Переяслівського та Білоцерківського Епіфанія. На собор у Софію Київську з'їхалися священики і віряни трьох православних церков – автокефальної, Київського патріархату та два архієреї Московського. Епіфаній був єдиним кандидатом від Української православної церкви Київського патріархату. На соборі здобув більшість голосів.
Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність.
Томос про автокефалію Православної церкви України Вселенський патріарх Варфоломій підписав п'ятого січня в Стамбулі.
Нині з Божої ласки ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька не з власного бажання опинилися поза канонічністю та єдністю. Тільки Константинопольська церква покликала і пригорнула їх, і то не як мачуха, а як рідна мати.
Складний був шлях до сьогоднішнього благословенного дня, але саме таким складним і скорботним є шлях правди.
У переддень Різдва Вселенський патріархат передав томос предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. У соборі Святого Георгія вони разом відправили літургію. Служили двома мовами – грецькою і вперше українською.
В Україну томос привезли на святвечір і виставили на огляд у Софійському соборі Києва. сьомого січня митрополит Епіфаній правив різдвяну літургію. Отримавши томос, Україна стала однією з п'ятнадцяти самостійних православних церков світу. Орина Легащова, новини на Першому.